18 грудня 2025 рік. Компанія Електромотор. Друзі, і перед нами зарядна станція GENERGY. Маркировочка 0206. Потужністю 600 Вт робочою, піковою 1200 Вт. Подивимося її комплектацію і як її запускати в роботу. Це бренд Іспанія, виготовлено в Китаї. В комплекті йде один тільки провод на 220 для заряду акумуляторів даної батареї. Тут бистрий заряд. За півгодини зарядить до 80% і має дуже багато циклів заряду розряду, порядка 4000. Запускається в роботу, друзі, досить просто. От, нажали кнопочку. Як бачимо, показує заряд батареї. Для того, щоб 220 працювало, кратким нажаттям нажимаємо AC. Бачите, показує заряд. Коли 12 вольт, кратким нажаттям DC. Отак, друзі. USB розйомчики. При включенні батареї вони у нас працюють, друзі. Відключаємо. Досить така станція гарно виглядає. Заряджається від сонячних акумуляторів та 220. Тут ззаді, як бачимо, є і запобіжник, який є в нас в комплекті. Керівництво і також гарантійний талончик. Гарантія даної станції 12 місяців. Друзі, зацікавило? Телефонуйте 063 426 10 10.